Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали, які ви могли ще не бачити. Вони розкажуть про долю українців з моменту повномасштабного вторгнення, покажуть горе і печалі, надії та сподівання українського народу. Варто зазначити, що це достатньо короткі серіали, тому не займуть у вас багато часу на перегляд. Тому всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Сховище. Вісім історій. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У даному серіалі знялися такі актори, як В'ячеслав Довженко, Ганна Кузіна, Олеся Жураківська, Надія Кондратовська, Михайло Кукуюк, Олексій Вертинський, Лілія Ребрик, Катерина Кузнєцова та інші. Кожна серія картини «Сховище. Вісім історій» розповідає цілком нову історію з новими героями, яка відбувається в різних місцях країни. Спільний у всіх історій лише сигнал повітряної тривоги, який стає відправною точкою даного сюжету. Варто зазначити, що тут ви зможете побачити різножанрові історії – мелодраму, трагедію, комедію, легкий жанр, який несподівано переходить у бурлеск. Усі історії об'єднує сховище і зрозумілі кожному в нашій країні емоції, адже війна триває не тільки на фронті, а й по всій Україні. Дані історії допоможуть зафіксувати і відрефлексувати той досвід, який переживають українці, що зараз не носять військову форму і не перебувають на передовій, але живуть з постійним відчуттям тривоги та небезпеки для життя. Можна сказати, що серіал про те, що життя триває всупереч обставинам, тому ми навчилися жити нормальне життя, на жаль, не за нормальних умов. Тому, друзі, хто ще не бачив даний серіал, однозначно рекомендую його до перегляду. Буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Тільки живи. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Головні ролі у даному серіалі зіграли Максим Самчик та Дар'я Творонович. Серіал «Тільки живи» – це історія про хлопця, у якого війна забрала все, але допомогла знайти нове покликання, кохання та навчила розуміти, що насправді цінне. За сюжетом молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно та потрапити на червоні хідники міжнародних фестивалів, але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення, і тепер йому доводиться переглянути усі свої цінності. Незадовго до подій хлопець зустрічає активістку Олексу, у яку закохується. Згодом дівчина вирушає на фронт, а Вітька, намагаючись розшукати її, спочатку починає займатися волонтерством, а згодом опиняється у складі загону українського командира Чумака. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі і як складеться доля двох молодих людей, все ви можете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Однозначно рекомендую до перегляду. Буде дуже цікаво.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Звичайна людина. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У центрі історії Олег, простий дорожній робітник, який завжди вважав себе звичайною людиною, без амбіцій на геройство чи славу. Та коли війна стукає в двері, його життя перевертається з ніг на голову. Пошук доньки, яка зникла в хаосі війни, стає його головною метою. Тому, відправившись на окуповану територію, Олег стикається з беззаконням та жорстокістю загарбників, які творять звірства. Під час своєї подорожі Олегу доводиться вчиняти неможливе – рятувати не тільки себе, але й людей навколо. Варто зазначити, що серіал «Звичайна людина» – це розповідь не лише про конкретного героя, а й про безмежну силу людського духу та відданість ідеалам. Ця історія нагадує нам про те, що навіть у найтемніші часи, коли здається, що вся надія втрачена, звичайні люди можуть робити неймовірні справи. Вона важлива тим, що показує, якою міцною може бути згуртованість нації та яка сила криється в кожній звичайній людині. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!